Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Стаття сорок три. Чи надається при геморої третьої стадії після операції придатного до тилу? Після операції з видалення геморроїдальних вузлів питання про придатність до військової служби вирішується індивідуально, залежно від результатів лікування та наявності ускладнень. Як оцінюється придатність після операції? Якщо після хірургічного втручання є ускладнення, рецидиви, тривалі порушення функцій кишківника, сильний больовий синдром, стриктури тощо, то може бути призначена категорія А – непридатний або Б – обмежено придатний. Якщо операція пройшла успішно, немає скарг та функціональних порушень, тоді рішення буде залежати від загального стану здоров'я. У такому випадку В Л К може визнати військовослужбовця категорії Б, придатний до служби без обмежень. Що каже наказ чотириста два стаття сорок три? Якщо геморой третьої стадії з випадіннями вузлів до операції – це категорія Б, обмежено придатний, це тилові частини. Якщо після операції стан нормальний, В Л К може переглянути категорію та визнати придатним. Якщо є ускладнення після операції або повторні рецидиви, можуть залишити Б або навіть А, непридатний при тяжких ускладненнях після операції. Висновок. Після операції при геморої третьої стадії категорія Б, придатний до тилу, може бути збережена, якщо є наслідки або ризик рецидивів. Але якщо відновлення пройшло успішно та без наслідків, можуть визнати В, придатний до служби без обмежень. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.